Я Нео Метал Сонік, найдивовижніша розробка доктора Егмана. Я бездоганна копія їжака Соніка. Я скористався армією доктора Егмана, щоб підкорити Острів Ангелів. Я здобув наймогутніший у світі камінь – гігантський смарагд. Я обманом змусив тих так званих героїв принести останнє, що мені було потрібно для сходження. Я виграв! Штаб прийняття рішень. Дуже дякуємо, що так швидко прийшли. Так, ви всі нам потрібні. Нео Метал Сонік викрав мою людину, потім перетворив її на літаючу фортецю та накрив нею гігантський смарагд. Я не мав відлучатись. Ти допомагав нам тут, і тепер ми тобі допоможемо врятувати твій дім. Розділимося на три команди. Перша та друга команди атакуватимуть з узбережжя та зламають штаб контролю над флотом Егмана. Третя команда зіткнеться з Нео Метал Соніком. Забравши гігантський смарагд, вони нейтралізують командира флоту. Я у третій команді. Ми всі так і подумали, Наклзе. Емі, чи можу я запропонувати більш прямий підхід? Звичайно. Я можу зіткнутися з Нео Метал Соніком у вигляді палаючого вогню. О, як? Якщо зможеш, то буде круто. Добре, а як це буде? Майже всі ви знаєте, що якщо Сонік збере 7 смарагдів хаосу, то він зможе стати гіперзвуковим. У моєму світі є камені, так звані сол-смарагди, смарагди виміру Сол, за допомогою яких я можу перетворюватися в спекотне полум'я. Сюди мене привела їхня сила, і оскільки я їх хранитель, вони завжди при мені. Ці смарагди не слід використовувати безрозсудно, але в даному випадку було б розумно скористатися такою можливістю.
Думаю, буде краще, якщо не скористаємося. Чому? Це чудова ідея. Так, але Мега Смарагд наразі в підпорядкуванні Неометалу. Цей Мега Смарагд може нейтралізувати смарагди хаосу. А якщо зможе нейтралізувати твої сол-смарагди? Не зможе. Звідки знаю, не питай. Таке відчуття. Добре. А якщо Нео скопіює біодані Блейз? Тоді він зможе користуватися її силою. Йому дістануться сол-смарагди також, і буде горе нам. Вибач, Блейз, буде краще, якщо будеш триматися подалі від Нео. Не проблема. Дякую, що потурбувався про мене. Ну що ж, Нео не повинен наблизитися до своєї армії. Блейз, я хочу, щоб ти була в першій команді. Сонік та Наклз будуть в третій, а решта в другій. Усі до воєнного корабля! Врятуймо острів ангелів! Дякую, що прийшла на допомогу. Знаю, натовп не зовсім тобі подобається. Та без питань. Залишу тебе ненадовго, будь уважніша там, добре? Ти теж. Як і Сонік, не думала, що ти ось так приєднаєшся до команди. У мене є свої причини. Звичайно, що є. Ти впевнена, що їй можна довіряти? Віспер? Звичайно. Вона просто полюбляє триматись подалі від усіх. Згадалось, що ти принцеса. Ех, здається, була більш сором'язлива, коли ми познайомились. А тепер йду боротися у вашій команді. Там внизу буде важко, прошу, будь обережною. Ти не хвилюйся, сьогодні наш день. Ага, ти права, треба бути на позитиві. Беру приклад із боса.
Користуєшся своїми телепатичними здібностями? Та ні, навіть і хотів би, та... Тоді дивишся в майбутнє? Так не робиться. Та розслабся, я пожартував. Ти теж вибачай, але давай без жартів. Хвилиночку. Твої карти гірші за мої, братику. Ходи-но зіграєш партію, розвієш трохи голову. Не можу, я потрібен острову ангелів. Немає часу грати в ігри. Так що, так і будеш до прибуття стовбичити? Так. Ну, як знаєш. Як справи, капітане? Зараз все добре. Чому піднявся на місток? Думаю, що потусуватися з іншими веселіше. Через кілька хвилин дістанемося до острова Ангелів, і я ці кілька хвилин хотів би провести зі своїм найкращим другом. Дякую, партнере. Ми це подолаємо. Як завжди. Добре, що встигнули трохи потеревенити. Нео не упускає свого шансу. Нас атакує вся армія доктора Егмана. Побіжіть з Наклзом та закрийте літаючі борти, а я спробую підійти до острова якомога ближче. Успіху, друже! Блейз, я висаджу корабель на західному узбережжі. Звідти кожен має долетіти до точки самостійно. Зрозуміло. Не думай про висоту, просто зосередься на головному. Тейлз, ми маємо йти. Знаю, знаю, вводжу останні координати. Біжи, біжи, тікай.
Векторе, ти лідер команди Хаотікс. Не відлучайся та покажи свою майстерність. Сілвере, нищи все підряд. Руж, ти і Шедоу. Хвилиночку, а де Шедоу? Ти дійсно думала, що буду слухатися його наказів? Тенгл, Віспер, прикрийте Тейлза, коли він сфокусований. Ха-ха, а на чому фокусуватися? Не знаю, ти ж у нас винахідник, може, щось вигадаєш. Повезе, якщо тут швидко справлюся. Не хочу надовго покидати своїх друзів. Ех, друзі. Насправді з ними довго не знайома. Але щоб їх захистити, зроблю все, що зможу. Тобто, це трохи банально. Ми тут не для того, щоб насолоджуватися видом. Ходімо. Ти щось відчуваєш? Ні, я не відчуваю силу Мега Смарагду. Нео мій. Тільки якщо знайдеш його швидше за мене. Тобі кінець, Терноголовий. Наші друзі розбираються з твоїми пішаками, а ми розберемося з тобою. Негайно облиш Мега Смарагд. Мене не турбують ваші безпомічні рухи. Всіх по одному порішу, лише чорна пляма залишиться. Ви обоє ніщо проти моєї сили. Давай швидше з ним покінчимо. Круто. Дійсно круто. Ви ж хотіли мене зупинити. Ходіть-но сюди, покажете, які ви невдахи.